Розбираємо те ж саме на прикладі інших об'єктів в нашій сцені. Стільчик. Я хочу зробити так, щоб в мене різні карти різних матеріалів були на перекладинках, ніжках і безпосередньо на самому сидінні. Якщо навіть це буде один матеріал, все рівно текстури будуть накладатися більш адекватно. Я вибираю одне ребро, затискаю ліву кнопку і Alt, в мене виділяється loop. Mark Seam, додаю шов. І так проходжуся по всіх стиках саме перекладинок з ніжками. Так, відділив. Тепер давайте відділимо швами ніжки від сидіння. Теж виділяємо одне ребро, затискаємо Alt, Mark Seam, Mark Seam, додаємо шви. Бачите, як зручно це робиться. Додали шви. А тепер ми можемо з вами в першу чергу додати новий матеріал. От, спочатку загальний, для того, щоб він був на всій моделі. Потім вже додаємо додаткові матеріали, але починаємо виділяти. Переходимо на рівень полігонів, вибираємо один полігон, натискаємо L, у нас виділяється з вами одна поверхня. Вибираємо матеріал 6, припустимо, натискаємо Assign. Ми можемо перейменувати цей матеріал, написавши конкретну назву частини мешу, який ми розділяємо. Тепер у нас це працює, бачите, як окремий матеріал. Так само ми робимо з вами з ніжками. Виділили одну ніжку повністю. Через Shift виділили це, знову ж таки нажали, знову через зажатий Shift виділили полігон на іншій ніжці, нажали, натиснули L. Не завжди це адекватно спрацьовує, іноді треба Бачите, два полігончика виділити. Через Shift знову виділили там. Тиснули L, у нас виділені всі ніжки. Створюємо новий матеріал. Ось, сьомий. Натискаємо Assign, присвоїти. У нас, бачите, це працює. Це працює. І у нас залишається тільки ось ця штучка. Можемо натиснути Ctrl-I, інверсія виділення, створити новий матеріал, дати цей матеріал, натиснути Assign, Deselect, Select. Все, у нас вся табуреточка розділена на три складові матеріали, і ми можемо натиснути А, виділити всю табуреточку, натиснути U, зробити Smart UV Project і подивитися, як це виглядає в розгортці. Ось у нас так це виглядає в розгортці. Можемо це експортувати. Знову ж таки, повторюємо цю дію, натискаємо Файл, Експорт, FBX, Selected Objects, Limit to Selected Objects. Називаємо це тепер не просто сцена, а сцена 1, да, щоб ми не затерли. Так, експортували FBX. Тепер нам залишається експортувати драпування і підлогу. Не буду робити окреме відео для цього, тому що це зробити досить таки зручно і просто. Ми драпування не будемо розділяти на якісь окремі матеріали. Я його просто виділив. Ось, натиснув Tab, в нього велика сітка, натискаю A, U, Smart UV Project, ОК. Окей, у мене з'являється розгортка цього, можу також його експортувати, назвавши сцена 2. Всі налаштування у нас зберігаються, у нас завжди Limit to Selected Objects залишається опція. Тож таким самим чином я роблю експортування нашої підлоги, яка по суті є одним тим самим матеріалом. Ми можемо залишити це ось так. То натискаємо Tab, A, Smart UV Project. Навіть можна було без Smart UV Project зробити. Єдине, що я додаю сюди матеріал, там теж на драпуванні забув, треба буде зараз переробити. Все.
І таким же самим чином сюди додаємо, да, матеріальчик на наше драпування. В принципі, і заново це давайте експортнемо. В принципі, все.